Добрий ранок. Зараз на вулиці 6 ранку. Знаєте, я дуже сильно люблю місто, коли тихо, спокійно і нема людей. І от займатися спортом в 6 ранку – це просто нереальний кайф для мене. Вітаю вас на моєму ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла, і я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, яка завжди дуже актуальна, що в нас забирає енергію, куди ми зливаємо свою енергію. Найперше, що в нас забирає енергію, це соціальні мережі та стеження за чужим життям. Ви, напевно, замічали не раз, коли ви заходите до когось, от зайти реально комусь відписати, і несвідомо ти вже замічаєш, що ти вже гортаєш стрічку, переглядаєш сторіс, і тобі така: так, я лише зайду на 2 хвилинки, мені треба терміново комусь написати чи комусь відписати, а тут вже проходить година чи друга година, і ти сидиш і просто залипаєш, залипаєш, залипаєш. І просто треба зрозуміти, що оця годинка, 2 годинки, ти можеш щось дуже важливе, цінне зробити для себе, там, для своєї роботи, для своєї сім'ї, а ти цей час просто приділяєш для застеженням за чужим життям. Сюди також можна говорити, коли ти стежиш за чужим життям, ти зразу порівнюєш себе з іншими людьми. У когось щось краще, в когось більша зарплатня, а в когось краще життя, в когось краща квартира, машина. І тут можна перелічувати дуже-дуже довго. І оце такі, ага, і тут зразу появляється це таке, а що себе обезцінення, а що зі мною не так, чому в них виходить, а в мене не виходить, чому от там щось так, а в мене так. І от знецінення себе також сюди можна в цю групу, що забирає енергію. Так, перечислю три. Це стеження за чужим життям і соціальні мережі. А також, от, також важливо хочу сказати, що важливо, от перед сном дуже багато людей не можуть заснути, і вони гортають оцю стрічку, стежать за чужим життям. І набагато ефективніше, якщо ви просто вечором ляжете в ліжко, відкладете телефон або поставите телефон і включите собі якусь, можна медитацію, або якусь от музику і засипати під музику. Бо я розумію, що от вечором цей тривожний, така піднімається тривожність, і такі ти собі обдумуєш за цілий день, що я зробила так, а що не так, а чому я сказала так, а ой, я то встигла, а то не встигла. І дуже набагато буде вам краще, коли ви включите собі просто медитацію і будете слухати, і скоріше заснете, і не буде це вже таке засипання там 12, 1, 2 ночі, і зранку знов я не можу проснутися. Сюди також, що забирає нашу енергію, це про сон. Коли ви погано спите, коли ви лягаєте пізно і рано встаєте, ви не висипаєтеся. І от Навіть беручи свого власного досвіду, коли я не висипаюся, все, для мене вже день пропав. Мені дуже важливо лягати спати там 9-10 година вечора і прокидатися от година 5-6 ранку, і тоді я себе відчуваю дуже-дуже добре. Коли я зранку прокидаюся, наприклад, 5 година ранку, я знаю, що в мене попереду цілий день, і я можу дуже багато встигнути. А коли я, наприклад, собі дозволяю чуть довше поспати, там до години 8 чи там до 9, я така встаю і я така розумію, ага, я вже втратила 3-4 години свого дня, а я могла зробити от то, то, то. Ну, я така, в мене є ще ці програми досягаторства, і мені хочеться побільше зробити, тому <laughs> я встаю дуже рано. Також хочеться за вечір, коли я дуже для мене, я слухаю також вечором медитації, і вже, напевно, після 9 години вечора я відкладаю телефон, і я розумію, якщо я буду от після 9 сидіти в телефоні, от гортати свою стрічку, і то все, я знаю, що я там в 10 годині точно не засну. Я там буду гортати там 11-12, потім я зранку мені буде не дуже легко проснутися. Я просто ще хочу також сказати, що я прокидаюся без будильника. У мене наскільки от напрацьована ця програма, що я от лягаю 9-10 година вечора, і я автоматично прокидаюся 5-6 година ранку, і я завжди в бадьорому стані, бо я висипаюся. А коли я така вечором, я просто з власного досвіду знаю, що коли я там вечором сижу, і я така от гортаю цю стрічку, стежу за чужим життям, дивлюся, а що в того, а що в того, там про когось згадую, я довго не можу заснути, і я така, і я така зранку, не хочеться зранку прокидатися. Надіюся, воно знайоме для когось. І також я хочу, от таку велику групку я підсумувала соціальні мережі, стеження за чужим життям, порівняння себе з іншими і знецінення себе. І ще сюди сон. <laughs> Це, мені здається, така велика групка, куди ми дуже сильно зливаємо енергію. Також наступне я хочу поговорити про таку причину, куди ми зливаємо свою енергію, це обіцянки, невиконані обіцянки собі і іншим людям. Давайте спочатку поговоримо про інших людей, а потім будемо говорити про себе. Про інших людей, коли ви там комусь щось пообіцяли, можливо, щось важливе, щось неважливе, чи по роботі, чи в особистому житті, і не виконали. І от оцю ви так ніби дали собі якесь таке внутрішнє, це виникає у вас такий внутрішній обов'язок, що ви маєте зробити, і ви тоді туди віддаєте свою енергію. Наприклад, ви там, я не знаю, у кожного свої якісь обіцянки. Наприклад, ви пообіцяли там своїй сестрі посидіти з її дитиною, а потім подумала, а чого я маю сидіти з її дитиною, і ви просто не прийшли, а і сестри вашої зірвалися плани. І тут вже, по суті, така якась не дуже приємна ситуація виникає, і ви такі, а що я маю сидіти з з її дитиною, як маю кожного разу, у мене що свого особистого життя. Тут можна просто вести діалог і казати: "Вибач, мені не ок", а не просто не прийти. Чи, наприклад, ви не прийшли на якусь зустріч, а пообіцяли і прийшли, або якісь такі дрібні зобов'язання, ви пообіцяли по роботі, що зробите якусь роботу, а потім такі: "А що я це маю робити?" І просто забили. І отакі маленькі обіцянки, чи, наприклад, ви, я навіть не знаю, що комусь пообіцяли зняти відео і не зняли. Дуже багато таких причин, маленькі, навіть самі дрібні, і вони вже ви зливаєте туди енергію. Ви віддаєте іншій людині енергію, і так воно тягнеться. І ви такі, що я себе погано почуваю, того, що ви не виконуєте самі дрібні обіцянки. Також можна говорити про обіцянки собі, коли ви не дотримуєтеся перед собою, коли ви там пообіцяли кудись поїхати, кудись щось собі купити, і ви не виконуєте ці обіцянки собі. В цьому відео мені хотілося поговорити про дві причини, куди ми зливаємо енергію. Завтра я запишу ще дві, і я не знаю, я думаю, на цей цілий тиждень я розтягну це відео, куди ми зливаємо енергію, поділю, може, на 4-5 частин. Бо я розумію, що дивитися відео там, де на годину, на півгодини, деколи не дуже ок. А коли ти собі просто включив відео таке ранкове на 5 хвилин, і ти такий: "Ага, так, куди я зливаю енергію? На соцмережі, на порівняння себе, куди я все включила в одну", це зовсім інше, можна говорити не лише за соцмережі, коли ми, наприклад, за порівняння себе, знецінення, соціальні мережі і оці такі обіцянки, які ми не виконуємо, але також зливається наша енергія. Що, я дуже дякую вам, що ви додивилися це відео до цього моменту. Ставте лайки, коментуйте, залишайте свої інсайти і знайте, що я дуже-дуже люблю, коли ви пишете мені свої інсайти. Всього гарного вам дня!